На запорізький напрямок, то на цей евакуатор починав збирати на початку минулого місяця вже листопада. І, дай Боже, зберемо зараз. Не, не дешева штука, але те, що буде допомагати хлопцям. Е, це я так звітую відразу. І дякую вам за те, що ви збираєтесь. Е, на жаль, за цей період, поки я об'їздив листопад, багато де на Дніпропетровщині відбулися концерти дуже малою кількістю, тому що люди бояться, люди е, не йдуть на концерти через прильоти. Але тим не менш допомагають, донатять і через інтернет, і на концертах, скільки там приходить. Тому <clears throat> вдячний всім вам, хто приходить, хто позитивно допомагає, не сидячи, плачучи, а приходить зі мною і танцює, і співає, і ще й допомагає нашим військовим. А запитів, на жаль, більше в мене, ніж концертів на сьогоднішній день. Тому я вдячний за кожну копійку. Що, трошки можемо поспівати, так?
Приїздіть до нас у Запоріжжя, у нас філармонія працює.
Запоріжжя вже тричі домовлялися робити концерт, і тричі не відбувався концерт.
Що? І що? А чого? Ну, відбувається тут.
Не пускають, не пускають, кажуть там. Ну, по-перше, один з них мав бути для військових, то розумієте, так.
Для, для людей зробіть. Знаєте, як ми вас будемо приймати там гарно?
Для, для військових. Ні, зробіть для людей. <laughs> Так, для всіх людей я хотів би зробити в Запоріжжі, і не тільки в Запоріжжі. І Херсонщину, і Миколаївщину дуже просять, і Одещина. Одещину робив влітку, але м, теж там, де допускали, там, де є можливість. Офіційно допомагаю Зе Се У і Нацгвардії, то зараз немає різниці. Але тим не менше, де можна, я роблю концерти.
Ми вас запрошуємо.
Хоч там пишуть, що він скаче, як всі плачуть. Я знаю, куди я скачу, скільки мені скакати ще. І на що конкретно я скачу.
Ви пишіть, хто не скаче, той москаль.
Вони про це знають. <laughs> Я думаю, що в мене там є достатньо підписників і в Ютубі, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, де тільки немає, в Тіктоці особливо, ті, що про москалів конкретно все кажуть. Мені навіть не встигаю долучатися до тих коментарів. То що, трошки заспіваю веселенької. Кохання плаче і сміється, аби ви всі вже ввечері цією компанією збирались в мене на концерт.
Прийдемо.
Дякую. Давай. Щось не пішло? Ага. All inclusive. А тут? Тут все є? Нема звуку, так? А ну десь там.
Робимо зараз буде.
Так, все вже.
Ой, це не ще раз спочатку.
Ага. Відділяю.
Спочатку треба якось його.
Двічі витер.